Добрий день, шановні платники податків. Сьогодні я хочу розповісти вам про оподаткування податком з доходів фізичних осіб, виграшів та призів. Основні засади державного регулювання лотерейної сфери в Україні, створення сприятливих умов для розвитку лотерейного ринку встановлено Законом України від шостого вересня дві тисячі дванадцятого року номер п'ять тисяч двісті чотири про державні лотереї в Україні. Приз або виграш – це кошти або майно, майнові чи немайнові права, які підлягають виплаті або видачі учаснику в разі його виграшу в державну лотерею, відповідно до оприлюднених умов її проведення. Оподаткування доходів фізичних осіб регулюється розділом четвертим Податкового кодексу України зі змінами та доповненнями, до якого Законом України від двадцять восьмого грудня дві тисячі чотирнадцятого року номер сімдесят один внесено зміни в частині оподаткування виграшів та призів. Так, до загального місячного оподаткованого доходу платника податку включаються, зокрема, доходи у вигляді виграшів, призів. Особливості нарахування або виплати та оподаткування виграшів та призів регулюються пунктом сто сімдесят шість статті сто сімдесят Податкового кодексу України, згідно якого податковим агентом платника податку під час нарахування або виплати на його користь доходу у вигляді виграшів, призів у лотерею чи в інші розіграші є особа, яка здійснює таке нарахування або виплату. Відповідно до підпункту сто сімдесят шість два пункт, е, статті сто сімдесят Податкового кодексу, податковим агентом, оператором лотереї у строки, визначені П К У для місячного податкового періоду, до бюджету сплачується загальна сума податку, нарахованого за ставкою, визначеною пунктом сто шістдесят сім один статті сто шістдесят сім Податкового кодексу, тобто це ставка вісімнадцять відсотків, із загальної суми виграшів призів, виплачених за податковий звітний місяць гравцям у лотерею. Крім того, податкові агенти, оператори лотереї у податковому розрахунку сум доходів, нарахованого на користь платників податків фізичних осіб і сум утриманого з них податку, далі розрахунок, відображають загальну суму нарахованих, виплачених у звітному податковому періоді доходів у вигляді виграшів, призів та загальну суму утриманого з них податку. При цьому в розрахунку не зазначається інформація про суми окремого виграшу, суми нарахованого на нього податку, а також відомості про фізичну особу платника податку, яка одержала дохід у вигляді виграшу або призу. Таким чином, якщо вам випаде така нагода виграти приз, то в податкову і інші соціальні і страхові фонди інформація про те, що цей виграш буде призначено саме вам, не потрапляє. Але тим не менше податок з цього виграшу буде утриманий. Також слід зазначити, що під час нарахування доходів у вигляді виграшів у лотерею або в інших розіграшах, які передбачають попереднє придбання платником податку права на участь у таких лотереях, не беруться до уваги витрати платника податку у зв'язку з отриманням такого доходу. Тобто вартість квитка або сертифіката на участь в лотереї, вона не віднімається від отриманого доходу. Доходи, зазначені в статті сто сімдесят Податкового кодексу, остаточно оподатковуються під час їх виплати за їх рахунок. Таким чином, коли фізична особа отримає виграш в лотерею, вона при виплаті отримає дохід за вирахуванням е, утриманих податків і зборів. Таким чином, дохід у вигляді виграшів призів включається до загального місячного оподаткованого доходу та оподатковується за ставкою вісімнадцять відсотків. Виникає питання. Ряд торгівельних закладів проводять також лотереї або розіграші, або продаж товарів по зниженим цінам. І виникає питання, чи виникає об'єкт оподаткування у фізичної особи, яка внаслідок розіграшу, проведеного такою торгівельною організацією, має право придбати товар за одну гривню або отримати безкоштовно виграшний цінний приз. Відповідь наступна. Якщо приз отримується в результаті розіграшу платником податку безкоштовно, то його вартість визначається за звичайною ціною та включається до складу загального місячного оподаткованого доходу і оподатковується податковим агентом за ставкою вісімнадцять відсотків. Тобто, якщо в результаті розіграшу видали сертифікат, наприклад, на безкоштовне отримання пральної машини, то така пральна машина, виграш цей оподатковується за вартістю, звичайною вартістю такої пральної машини і утримується податок. Якщо за результатами розіграшу виграшем є право на придбання речі за одну гривню, то це вважається персоніфікованою або індивідуальною знижкою з ціни на товар. Та сума такої знижки е, також підлягає оподаткуванню як додаткове благо за ставкою від сімнадцяти відсотків. Е, інше питання, чи застосовується підвищуючий коефіцієнт для визначення бази оподаткування податком на доходи фізичних осіб у випадку отримання фізичною особою доходу у вигляді прижу, призу в негрошовій формі. Тобто та ж сама пральна машина, чи треба е, проводити коефіцієнт індексації для того, щоб нарахувати податок.
Відповідно, е, відповідь так, такий коефіцієнт застосовується, тому що відповідно до підпункту два вісім статті сто шістдесят чотири Податкового кодексу України до складу загального місячного або річного оподаткованого доходу включаються, зокрема, доходи в вигляді виграшів і призів. Відповідно, е, податковий агент повинен утримати податок з доходів на такі доходи і у разі, е, виплати або видачі цього виграшу приз-, приз-, призу в негрошовій формі, то для нарахування податку з доходів застосовується підвищуючий коефіцієнт і, відповідно, е, сума доходу, яка буде зазначена при, е, повідомленні, ну, тобто нараховується сума доходу більша, е, з тим, е, розрахунком, щоб, е, цей податок з доходів він був утриманий з платника податків. Це відповідно до статті сто шістдесят чотири пункт п'ять Податкового кодексу України. Е, Дорогі друзі, хай вам щастить вигравати виграші та призи. Всього вам найкращого. Дякую за увагу.